Якщо ви спитаєте в інтернеті, у що б то пограти, ймовірність отримати відповідь Відьмака буде просто зашкалювати. Ну добре, зараз напевно вже ні, але ще кілька років після релізу гри вона була ледь не головною рекомендацією для будь-якого геймера, навіть того, хто не любить ні RPG, ні фентезі, ні книги Сапковського. Проте іноді, коли всі навколо кричать, що щось є грою десятиліття і справжнім бенчмарком для всієї індустрії, треба хоча б дати шанс. От і я, вичекавши всього лиш 10 років, все ж вирішив пройти і скласти свою думку про легендарний шедевр всіх часів The Witcher 3 Wild Hunt. Чому я взагалі уникав цієї гри? Причини досить прості. По-перше, я не дуже люблю фентезі. Мені скоріше подавай тачки, пушки, зорельоти, аніж мечі, дракони й королі. Якось так склалось, що фентезійні світи мене не затягують так сильно, як реалістичні чи фантастичні. Так, я обожнюю третіх героїв, але радше за геймплей та останні два God of War. І на цьому вважайте все. По-друге, я не читав книги Анджея Сапковського, тож не занурений у світ, а отже не розумію безмежну кількість фан-сервісу, який, певна річ, робить безліч моментів у грі більш яскравими завдяки ефекту. Ну і по-третє, я знав, що Відьмак з тих ігор, де дуже складна прокачка з безліччю підсилювачів, крафтингу і аж занадто широкими характеристиками кожного предмету. І враховуючи попередні два пункти, це лише ще далі відганяло від знайомства із грою. Але раз всім аж так сильно подобається, спробувати все ж варто. Я не буду робити прям повноцінний огляд, бо ви це відео дивитесь швидше за все вже тричі пройшовши гру і просто аби глянути на перші враження. Тому ви і так знаєте, як тут все працює. Тож я здебільшого зосереджусь саме на враженнях. А перед тим, як почнемо, закликаємо стати нашим спонсором, аби бустанути частоту виходу відео та бути такими ж базованими панами, як Містер Сіністер, Anticrisis Place та Origin. А також запрошуємо у наш телеграм-канал, всі посилання у описі. І перше враження було схожим до такого ж, як і у першій Dying Light. Виходиш на балкон і просто дух перехоплює від масштабу та проробленості краєвиду. Кумедно, що обидві гри польського виробництва. Разом з тим гра продовжує заманювати вас красою, демонструючи кадри із голою чарівницею Єніфер, котра прихорошується біля дзеркала. Гра одразу задає дуже яскравий та насичений тон завдяки гарному дизайну, приємній музиці та теплій атмосфері. Ідилію замку відьмаків під назвою Каєр Морен руйнує напад дикого гону, головних антагоністів третьої гри. Шокований Геральт не може ступитися з місця і раптом прокидається. Це все був сон. У реальності він зі своїм наставником та другом Весеміром шукають Єніфер. Однак вона сама знаходить їх і запрошує на аудієнцію до імператора Нільфгарду Еміра. Від імператора Геральт дізнається, що Цірі, дочка Еміра і названа дочка Геральта, зникла, ховаючись від дикого гону. Тож відьмака наймають, аби знайти її. Це запускає Основний сюжет гри і тримається головною лінією приблизно до останньої чверті. Після прологу нас відпускають у відкритий світ і дозволяють не надто квапитись у пошуках Цірі. Як і у будь-якій екшен RPG останніх років, у нас є сторонні завдання від жителів світу. Контракти на вбивство монстрів, карткова гра, тут це славнозвісний гвінт, збір скарбів, зачистка лігвищ тварюк та навіть перегони. І все це, звісно, добре, але трохи дисонує з відчуттям терміновості пошуку Цірі. Я розумію, що це ігрова умовність, але щоразу відволікаючись на якийсь сторонній контракт, і тим більше на гвінт, відчуваєш десь у підсвідомості питання: «Геральт, а ти нічого не забув?»
What are all those things?
The question marks?
Yes.
Those are optional quests. Optional. Not important. We do not have time.
We're right beside this one.
Yes, we are, but no, Geralt, no, we should really just keep...
Oh, I wonder what it is.
Oh dear.
Ooh, crates, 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 crates.
Come on, Geralt, it really sounds like we need to make good time.
Yeah, hold on.
Благо, сторонні квести виконані навдивовижу добре. Майже кожен із них – це маленька історія зі своїми цікавостями та іноді навіть досить класними мікросюжетами. Навіть контракти часто не просто іди вбий, а теж можуть мати якусь невеличку історію та бути не одноповерховими. І вже в перші години гри у мене почала щелепа відвисати від цієї проробленості. Окрім різноманітних сторонніх квестів, кожне поселення неймовірно деталізоване. У всіх жителів є якась своя анімація, всюди бігають діти, коти, гуси, кури. Так, чим далі відбігаєш від дороги, тим пустішим стає оточення. Але всі точки інтересу пропрацьовані неймовірно детально. Дизайн монстрів також на дивовижному рівні. Всі вони легко ідентифікуються та добре запам'ятовуються. На відміну від деяких сучасних ігор, де супротивники – це м'ясо з шипами, яке ледве в пам'яті відтвориш, у Відьмаку вся покруч ретельно продумана і має чіткий та зрозумілий дизайн. Одна лиш біда, що всі вони по суті б'ються однією тактикою: п'єш підсилювачі, кастуєш квен, тимчасовий енергетичний щит і заклацуєш тварюку, попутно катаючись підлогою, немов пінбольний м'яч. Лиш деякі тварюки в порядку виключення не пробиваються, поки їх не підпалиш, але це скоріше сильна рідкість. Та повернемось до геймплею пізніше, поки що підсумуємо візуал. Виглядає гра дуже приємно, світ насичений і красивий, моделі персонажів теж чудові, хоч деякі несюжетні NPC грішать досить помітним повторенням. Дизайн одягу, мечів, предметів, приміщень досить крутий і самобутній. Не дасть переплутати Відьмак з чимось іншим у фентезійному сетінгу. Аудіодизайн теж напрочуд гарний. Мою увагу привернув дуже добре написаний та відтворений шум листя. Враження, ніби дійсно знаходишся на дворі, завдяки цьому створювалось досить переконливе.
Разом з тим музичний супровід навдивовижу атмосферний і приємний. Амбієнти передають дух локації та настрій гри, а бойова музика динамічна та захоплююча. У ній однозначно чуються слов'янські мотиви і, зізнаюсь, почути їх, нарізаючи яку-небудь величезну покруч, було досить несподівано і свіжо. Окремого музичного восхвалення заслуговує пісня Прісцили «Вовчий шторм», яку без черги можна заводити в зал слави кращих авторських відеоігрових треків. Якщо не ридав на цій пісні, то йди перевір, може, пора вже міняти собі мастило. А от що у cd projekt, здається, ніколи не виходить на 100%, це UI дизайн. Коли вже звикаєш до менюшок, то проблем ніяких, однак спершу дуже важко остаточно зрозуміти, що і як працює, особливо в прокачці. Для дечого є навчальні підказки, для дечого немає, і я спочатку ледве користувався найбільш базовими механіками. Найбільшою проблемою на початку для мене було просто поремонтувати меч. Срібний меч зламався досить швидко, і як я не рився в інвентарі чи по іншим менюшкам, я ніяк не міг зрозуміти, як його поремонтувати. Пізніше чи то знайшов якусь підказку, чи то нагуглив, що спорядження можна ремонтувати лише у майстрів. Ну добре, гляну, думаю, в карту, де найближчий майстер, і з жахом розумію, що вони на глобальній карті не позначаються, лише на мінімапі, знаходячись у безпосередній близькості. Чому? Та біс його знає, щоб зайвого геморою додати. Поступово звикаєш і орієнтуєшся легко, але особисто мені спершу було важкувато. Хоч гра не цурається приколів, жартів та курйозних ситуацій, загалом у неї вельми серйозний тон, де люди постійно втрачають близьких, отримують страшні прокляття та стикаються зі злом будь-якого походження. Особисто мені сподобався такий в міру драматичний підхід. Гра змогла розповісти безліч серйозних історій, в той же час не відмовляючись від смішних ситуацій та кумедних персонажів. І історій справді багато. Як я вже казав, майже кожна місія – це маленька історія, якась зовсім коротка на одну дію, а якась тягне ледь не на серію середньовічного Supernatural. В певний момент просто диву даєшся безмежності фантазії розробників і сценаристів, яким вдається завдання з абсолютно різним настроєм витримувати в одному стилі. А як щодо загальної наповненості світу чимось класним? Тут все досить банально для будь-якої open world RPG. Гнізда монстрів, табори бандитів, приховані скарби, місця сили та інший бездушний грінд, схований за знаками питання на загальній мапі. Переважна більшість цікавих місій або на дошках оголошень, або на знаках оклику в хаб-локаціях. Решта світу – типовий open world з травами для алхімії і грінделками. У всіх цих місцях можна розжитись добреньким лутом та набивати рівень. Мечі мають безліч характеристик, тож вибиваючи новий, треба ретельно порівнювати його з наявним і добре думати, чи цей підходить краще для вашого стилю гри.
Навіть якщо його показник загального демеджу такий самий або й трохи менший. Як і в інших RPG, кишені Геральта обмежені максимальною вагою. І хоч наш герой може носити в кишенях фургон нової пошти, час від часу все ж доведеться спихати добро торговцям, а пізніше й взагалі добре думати, що підбирати, а що ні. А якщо хочете розширити місткість, то проходьте тутешні перегони. Вони дозволять виграти сідло з більшою максимальною масою. І раз вже заговорили про сідло, то згадаємо й про тутешній транспорт – коня-плітку. Одразу в голові виникло порівняння із серією Red Dead Redemption, і там кінь реалізований краще. Та й рідше встрягає в дивакуваті ситуації. Що мене постійно злегка дратувало, це спавн коня, коли викликаєш його. Будь-де, лиш би незручно. Радше за все це зроблено, щоб тварина не з'являлась в тебе тупо перед очима. Однак навіть у першій RDR цієї проблеми немає, а кінь може нормально прибігти до тебе, не застрягаючи у парканах, стінах, деревах, протилежному березі і ще бозна чому. Це нагадує мені про ще одну бісячу особливість третього відьмака. Досить часто нам треба йти слідом за певним персонажем, але наша швидкість при легкому бігу завжди трошки вища. Тож ми обганяємо і мусимо чекати, а при ходьбі трохи менша, тож ми швидко починаємо відставати. Наче нічого критичного, але досить тупо, враховуючи, як часто нам доводиться слідувати за кимось. Але не ходьба головна механіка у цій грі, насправді їх дві – бій та пошук зачіпок відьмацьким чуттям. І хоч місії різноманітні у своїх історіях, діалогах, розв'язках, сюжетних поворотах, нам все одно майже завжди доведеться або битися, або іноді досить нудно йти за червоними цятками на підлозі і піксель-хантити підсвічені червоним предмети. Спочатку боївка для мене була досить складною, бо я, маючи четвертий рівень, поперся на Вервульфа сьомого. За останні роки вже звик до парирувань та автозахвату цілі. Тут всього цього немає. Натомість, як я вже сказав, котимось і тикаємо свій шлях до перемоги, намагаючись не втратити монстряку з нашого прицілу і кастуючи знаки, аби зберігати контроль над ситуацією. Коли я нормально прокачався, дістав хороші мечі, зрозумів, як працює тутешня алхімія, звик кастувати квен, до кінця гри проблем з боями не було. Детективна механіка ж обмежується просто пошуком підсвічених червоним предметів та шляхів. Вам не потрібно самим складати факти докупи чи робити якісь висновки. Геральт зробить усе сам. Лиш іноді в діалогах нам доведеться покоперсатись в пам'яті і згадати, що ми там знаходили і яким воно точно було. Можливо, в коментах ви напишете, що у грі насправді ще дуже і дуже багато чого, і це правда. Але якщо я спробую згадати основні враження, то це були на 40% бої, на 30% пошук предметів, на 20% діалоги і лише 10% ділять між собою решта різноманітних штук, як перегони чи, наприклад, гра в театрі з метою виявити Доплера. Ну і звісно, не можна забувати про переміщення, як, наприклад, їзду верхи чи плавання на човні. Це теж займає чимало часу, але дозволяє сповна насолодитись тутешніми красотами і насправді працює на руку всесвіту. Він весь такий живий, неквапливий. Це не якийсь атракціон, а розмірена історія, яку треба проживати. І є в цьому якийсь медитативний кайф, просто плисти на човні до далекої цілі під атмосферний амбієнт і цілковитий спокій навколо, поки тебе не атакує зграя сирен чи єхидних. Темп у гри направду класний, вона нікуди не підганяє, а її атмосфера дуже сприяє дослідженню та відпочинку. Шум вітру, звуки містечок та диких тварин, все реалізовано вкрай приємно, тож у грі просто кайфово знаходитись. І це дуже важливий аспект для будь-якої гри. Тут у Wild Hunt проблем немає жодних. Є у грі пункт меню, яким я заледве користувався – крафтинг предметів. Мені по основних та по сторонніх квестах випадали досить круті мечі та обладунки, тож я скрафтив собі амуніцію лише двічі під кінець. Меч у майстер-крафта в Новіграді, з яким пов'язаний дуже прикольний ланцюжок квестів, та броню у майстрині Свелена, з якою теж пов'язаний дуже цікавий аспект даної гри. Фемінізм. Він поданий у третьому Відьмаку напрочуд гарно. Ніякого вона така крута і маскулина, що мужики не потрібні. Аж ніяк. Круті жіночі персонажі приємні і зовсім не відштовхуючі. Говорячи про згадану вище майстриню, вона нібито допомагає відомому у Велені майстру гному вести кузню. Гном Коваль. Це ж класика, всі довіряють їм свою броню. Але от несподіванка, Йоанна, так звати помічницю, насправді робить всю найкрутішу роботу, в той час як гном Фергус, так би мовити, є обличчям компанії. Йоанна хоче бути головною майстринею, бо вона цього заслуговує, однак їй ніхто не повірить. Тож Геральт допомагає їй провести тест. Командир Нільфгардійської армії замовляє у Фергуса броню, яка має витримати постріл з арбалету. Той погоджується, однак Йоанна пропонує зробити і свій варіант, щоб довести, що вона спроможна. Ну і щоб довго не тягнути, у досить смішній сцені виявляється, що Йоанна була права, тож вона стає головною майстринею, але не виганяє Фергуса, а просто міняється з ним посадами, аби не лишати нещасного ні з чим. І вона справді хороша і цікава персонажка, без якоїсь дичини, притаманної іграм, що притягують соціально чутливі питання за вуха. Другий чудовий приклад – Церіс. Я справді вболівав за її перемогу, назвемо це виборах короля Скілегійських островів, бо вона показана рішучою, але мудрою лідеркою, здатною не тільки наваляти ворогам, але й вислухати тих, кого потрібно, й добряче подумати над рішенням. В той же час її теж не показують надміру мужиком в спідниці. Ні, їй не чужа жіноча поведінка та спілкування, що робить її живою і справді крутою. Повагу жінкам виразили, тепер переходимо до цицьок. Вони є, вони прекрасні, і тут не додати, не відняти. Гра не цурається ні часткового оголення, ні доброго матюка, ні ригання з блюванням і пердінням. Все-таки ми в середньовічній Європі, як не крути. Білі штани і флет вайт залиш у своїй Теслі. Тут все по-справжньому, тільки люди, звісно, гарніші.
Переважно. Як щодо варіативності, її я відчув заледве, іноді навіть різні відповіді приводять до одного результату, тож про розмаїття рівня Mass Effect тут навіть мріяти не доводиться, гра майже цілком лінійна. Хіба що сторонні квести можуть полегшити вам життя і покращити підсумкову катсцену для ігрового світу. В основних же завданнях варіативності мінімум. А от ще чого мінімум – це антагоніста. Може, тут варто читати книжки, але Дикий Гін для мене був суцільним пшиком. Ні адекватної мотивації, ні масштабу загрози, ні навіть нормального екранного часу, лиш під самий кінець. Мені не вистачило історії Ередіна, яку б мені не довелось читати в записках, а яку реально показувала б сама гра. Бо записок то до стобіса, але як ми вже обговорювали в цьому відео, записки – це лінивий і нудний спосіб подачі історії. Коли я хочу почитати, я беру книжку. Коли хочу пограти, проходжу гру. І злиття цих двох максимально різних типів сторітелінгу ніфіга не працює. Це не придирка до Відьмака, а радше до індустрії загалом. Отже, антагоніст вийшов блідий, а як з сюжетом загалом? Ну тут ніяких проблем. Історія дуже цікава, персонажі колоритні, діалоги об'ємні та наповнені. Сюжет проходиться за величезним задоволенням, і в цьому криється головний козир гри. Від завдання до завдання нас балують чудовими персонажами та затягуючими подіями, частиною котрих реально хочеться бути. Що Велен, що Новігард, що досі не впевнений, як правильно читається, Скілеге – це насичені різноманітні локації, кожний зі своїми фішками та своєю фауною, котрій не терпиться на нас накинутись і котра чекає зачистки за тим чи іншим контрактом. Серед покручів не всі відверто агресивні. Нам можуть траплятись боженятка, надто мила назва для такого створіння, або відносно мирні тролі. Тролі – це взагалі окремий тип ігрових рас, зроблених тупо для лулзів. Вони сяк так зв'язують слова докупи, намагаючись донести свою думку. Вони великі, незграбні і дещо наївні. Зазвичай просто так не їдять людей, але якщо раптом перепаде, то і віднякуватись довго не будуть. Багато боїв та пошуків зачіпок аж ніяк не роблять гру нудною, бо це все загорнуте у шикарну розповідь, дбайливо написано та розроблено, аби постійно тримати нас у фокусі і не дати занудьгувати. Тож, якщо говорити про загальне враження, то перед нами справді шедевр, котрий приносить купу задоволення, із якого іноді не хочеться вилазити. Однак, чи став третій Відьмак для мене якимось откровенням? Я розумію, що багато сучасних екшен RPG надихались багатьма речами з цієї гри. Візьмемо ту ж серію Horizon, яку я дуже люблю. Тут Відьмак не зміг мене якось здивувати. Єдине, що мене до глибини душі вразило, це неймовірна проробленість і незліченність цікавих історій у величезному світі. Ти співчуваєш, переживаєш і проживаєш їхній та свій власний шлях. Для мене це найголовніша та найбільш значуща риса у грі. У всьому іншому The Witcher 3 Wild Hunt просто класна екшен RPG з чудовим сценарієм. Але найкращою грою всіх часів особисто я б її не назвав, хоча все одно поставив би серед кращих. І це зрозуміло, я не читав книги і не дуже люблю фентезі. Якби не це, я думаю, оцінка була б вищою.
Якби я ще й грав на релізі у 2015 році, коли всі ще не намагались зробити свого відьмака, то й тим більше. Тому я цілком розумію культ навколо даної гри, хоч і зараз він вже не має тієї сили і того фактора новизни. Якби мене попросили оцінити дану гру, то я б поставив астрономічні 92 бали зі 100, бо насправді не так багато ігор приносять схоже, а то й більше задоволення. Тепер ви розкажіть, що вас найбільше вразило у The Witcher 3, або чи плануєте пограти, якщо досі не грали. А ми все почитаємо і залюбки поспілкуємось. А наша розповідь на цьому добігає кінця. Ставте свій аксі лайк, підписуйтесь і до зустрічі на ГеймБазі.